Для виконання цієї роботи нам необхіден кольоровий папір жовтого, червоного та помаранчевого кольорів. Також ручка або олівець та лінійка, клей П В А і картон. На даний час для початку нам необхіден папір жовтого кольору, лінійка та ручка або олівець. Ми з'єднуємо лінійку з краєм паперу на цифрі нуль і починаємо робити розмітку, відмічаючи два сантиметри, кожні два сантиметри, ставлячи крапочку. Біля циферки два, чотири, додати два, шість, ще додати два, вісім, ще додати два, десять, ще додати два, дванадцять та ще додати два, чотирнадцять. В мене є лінійка коротка. Якщо у вас коротка, то ви разом зі мною починаєте з нуля. А якщо у вас лінійка довга, то продовжуєте відміряти по два сантиметри, додаючи цифру два до останньої відмітки. два, додати чотири, додати два – шість, ще додати два – вісім, ще додати два – десять, ще додати два – дванадцять і ще додати два – чотирнадцять. Те ж саме ми робимо внизу нашого аркушу.
З'єднуємо лінійку з ноликом, відмічаємо цифра два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. Продовжую, ставлячи крапочку на цифру нуль та відмічаю два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. Ось ми розміточку вже з вами зробили згори та знизу нашого аркушу кольорового паперу. Тепер нам ці лінії потрібно з'єднати між собою. Ми перегортаємо аркуш та, з'єднуючи між собою крапочки лінійкою, проводимо лінію. За допомогою лінійки лінія в нас вийшла рівненька.
І ось так ми з'єднуємо всі, всі крапочки. Протилежні крапочки потрібно з'єднувати. Ті крапочки, які знаходяться одна навпроти другої. Для зручності можна аркуш перегорнути і з'єднати останню лінію.
Тепер беремо знов лінієчку, ручку ми ще з рук не виймали або олівчик, з'єднуємо край аркуша з цифрою нуль та відміряємо також по два сантиметри. Ставимо відміточку два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, два, чотири, шість. Так, тут ми рисочки поставимо, щоб ми не переплутали. Так, далі на серединці також робимо відмітку на серединці аркуша.
Відмічаємо два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. Переводимо лінійку, з'єднуємо нулик з останньою рисочкою. два, чотири, шість. Те ж саме робимо на останньому, на останній лінійці нашого аркуша. На останній лінійці, яку ми з'єднали. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. два, чотири, шість. Зараз наша задача з'єднати ось ці крапочки, щоб в нас вийшла довга рівнесенька лінія. Для цього ми з'єднуємо спочатку крайні крапочки, нижні рисочки. Раз. Далі два сантиметри відміряли, інші ще через два сантиметри в нас крапочка.
Наступну крапочку.
Верхній рядок крапочок ми з'єднали. Тепер з'єднуємо нижній рядок крапочок таким самим чином. Спочатку нижні, потім ті, що повише. Ось ми з вами виконали розмітку. Тепер все це нам потрібно розрізати.
Далі за допомогою ножиць ми будемо нарізати наші заготовки. Спочатку ми виріжемо коротесенькі стрічечки вздовж, які потім розріжемо на маленькі квадратики. Тож почнемо.
Намагаємось розрізати рівнесенько вздовж лінії.
Так, в наших стрічечках, то у нас їх багато вийшло, нарізаємо по мітці на квадратики. І в нас виходять такі рівнесенькі квадратики два на два сантиметри. Зайве відкладаємо у сторону. Продовжуємо нарізати всі-всі стрічки. Ось нарізали багатесенько квадратиків. Зараз будемо працювати з квадратиками. Як ми це вже робили? Беремо один квадратик та зминаємо його у кульку за допомогою пальців. І в нас виходить не великий, а маленький. Ось такий, така кулька. Або паперова грудочка. Будь-як зминаємо пальчиками, щоб вийшла у нас маленька паперова грудочка.
Або ще один варіант. Беремо квадратик, один квадратик, кладемо на долоньку та трішечки підминаємо та робимо колові рухи. Ось такі. Неначе катаємо з пластиліну колобка. У нас виходить також, трішечки підрівняли, ось, дві. Паперова грудочка. Ще разочок. Папір зминаємо пальчиками на долоньку та трішечки покрутимо по колу долоньку. Ось маленька паперова грудочка. Ще одну папір. Трішечки зім'яли і далі розкручуємо. Бачите? Вийшла паперова грудочка. Ось так ці дії зробити з усіма цими квадратиками. Ось ми і підготували наш необхідний матеріал. Це грудочки жовтого, червоного та помаранчевого кольорів. Для подальшої роботи нам необхідна ручка або олівець та картон. На картоні ми робимо ескіз нашої майбутньої картини. А саме, за допомогою ручки або олівця ми малюємо стовбур дерева, до якого будемо приєднувати наші грудочки, заготовлені заздалегідь. І ось тут ми зробимо малесенькі лінії, на які ми наклеїмо наші грудочки. Це будуть ніби листочки, попадали додолу. А ще обов'язково треба зробити ескіз крони дерева. Я її роблю крону цю, малюю пунктирним ритмом пунктирною лінією, щоб можна було виправити. Це заготовка, наскільки в нас буде закрито, заклеєно нашими грудочками. А по стовбуру ще я зроблю ось такі лінії хвилясті. Це кора нашого дерева. Вона не гладенька, а хвиляста. З ескізом ми завершили. Тепер почнемо приклеювати наші грудочки. В нас вони є трьох кольорів. Жовтого, ось жовтого кольору, червоного кольору. Багато-багато в нас грудочок. Та помаранчевого. Це буде замість грудочок наше листячко дерева. Адже у жовтні листя змінює свій колір, зелений колір листя за відсутності тепла сонячного світла стає жовтим, червоним, помаранчевим, потім згодом стає коричневим та за вітром опадає. Тож почнемо. Для початку ми нанесемо клей, нам потрібен П В А, як вже я казала, та пензлик. А може, у вас є клей вже з пензликом? Ми клей наносимо на пензлик. Ось бачите, у мене крапочка. Та його наносимо від центру до краю нашого дерева, нашої крони дерева. Ось маленький проміжок ми зробили. Ще трішечки, ще трішечки нанесу клею.
Та від контуру трішечки відступимо. Ми його заклеїмо, щоб його не було видно. Кладемо клей та пензлик у сторону. Беремо грудочку будь-якого кольору та приклеюємо жовтий спочатку колір. Один до одного зараз клеїти не потрібно, бо в нас буде різнокольорове листя на дереві. Тепер червоний. Так, і пальчиком міцно-міцно притискаємо. Так, ще трішечки червоного листячка в нас буде. Ось тут нема. Та помаранчевий. Якщо ми пальчиком щільно притиснемо, то він краще приклеїться. Нагадую, що грудочки в нас повинні бути маленькими, адже листячко багато на деревах. І далі продовжуємо таким самим чином заповнювати всю крону дерева. Готова наша крона дерева. Далі продовжуємо. По цим рисочкам ми будемо приклеювати залишки наших грудочок. Це буде листячко, яке опало на землю. Наносимо клей на пензлик та малюємо ці рисочки пензликом, наносячи клей на папір. Змазуємо папір, не жалкуючи клеєм, щоб добре приклеїлись наші грудочки. Червоний колір, помаранчевий, або його ще називають жовто-гарячий, і жовтий. І ще декілька листочків грудочок, листочків грудочок ми приклеїмо, ніби вони ще у повітрі летять. Тут ще додамо, та тут трішечки. Ось який чудовий пейзаж у нас вийшов. Це у нас вийшло чарівне осіннє жовтневе дерево.